Слава Ісусу Христу! Дуже приємно бачити повний зал, дуже багато людей. Вірю, що і багато гостей або людей, які прийшли вперше на це місце. І знаєте, це дуже велика милість Божа, що в цей час, час для нашої країни, ми можемо збиратися такими великими групами людей і людей, вірю, що однодумців. І людей, які прийшли з однією ціллю на це місце, це славити Бога, чути Слово Боже і чути те, що хоче Господь проговорити в наші серця. Тож давайте ми налаштуємо сьогодні наш розум, наші серця, щоб чути саме те, що Господь приготував для кожного з нас. А я вірю, що для кожного з нас сьогодні є щось особливе від Бога. Я хотів би почати, знаєте, так, з того, що нагадати, яке сьогодні число, сьогодні 18 грудня, це значить, що зовсім скоро у нас буде Різдво. Це велике свято, це, можна сказати, одне з основних свят взагалі у християнстві, без якого не було б суті християнства, не було б взагалі нашої віри, не було б такого поняття. Тема моя буде сьогодні, на жаль, не про Різдво, ви почуєте це 25 числа, і, думаю, дуже цікаві будуть проповіді, ми будемо чути багато про це. Але я хотів би почати з такого прикладу, з народження саме Ісуса Христа. Бо це є початок нового життя, перемінення якоїсь реальності, яка існувала раніше. І це дуже такий цікавий приклад, на який ми, вірю, що багато з вас ніколи не звертали навіть уваги. Я хочу зачитати послання Луки, Євангеліє від Луки, другий розділ, 7 вірш. Спочатку я зачитаю українською мовою, але потім я трішки перейду на російську, щоб пояснити, для чого саме я це зроблю. Написано: «І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них». А зараз я перейду на російську мову в новому перекладі для того, щоб підмітити одну таку важливу дрібницю. «И она родила своего первенца, запеленала его и положила в кормушку для скота, потому что для них не нашлось места в гостинице». Я хотів би звернути нашу увагу на цю кормушку. Як я вже сказав, це є дрібниця, я думаю, ніколи, або, можливо, дуже, дуже мало людей звертали на це взагалі увагу. Так, ми розуміли, ми бачили сценки, там дітки ставили, як воно виглядає. Ми минулий рік могли бачити на ярмарку, там були яслі, там були ось ці кормушки. В інших перекладах сказано яслі, але в цьому перекладі сказано кормушка, і я захотів використовувати саме ось цей приклад. Саме трішки більше приділити йому уваги, більше, ніж ми раніше, можливо, приділяли цьому увагу. І саме не тільки навіть на кормушці, але на тій людині, яка робила своїми руками цю кормушку. Це дуже, знаєте, цікаво задуматись про це і більше часу зупинити і приділити увагу цьому, бо чи розумів взагалі ось той майстер, чи просто людина, чи звичайний селянин, не знаю, хто це був, що він взагалі робить кормушку, в якій буде лежати Спаситель наш, в якій буде лежати Ісус Христос. І давайте ми просто на секундочку подумаємо, як би він віднісся до цієї справи, якщо він дізнався, що ось в твою кормушку, в твоє ось це ізділля буде кластись Ісус Христос, Син Божий. Я думаю, що його відношення відразу змінилось би, і саме з цього Випливає така якби тема моєї проповіді – це участь в Божому плані або ж в Божій таємниці. Всі, я думаю, ми не раз чули, що у Бога нашого є скритий план, ось цей таємний такий план, таємниця. І дуже часто, ми не можемо знати його на 100%. Бог нам може привідкрити якусь завісу, Бог нам може десь щось сказати, підправити нам, підказати, можливо, якимись діями зупинити або направити нас в правильну сторону, провести правильним шляхом. Але все рівно ми не будемо знати його ніколи на 100%. Часто ми будуємо собі якісь плани, ми, люди, можемо там щось собі прописувати, якісь цілі, планування, але я просто готовий сказати на 100%, що ні в кого план не діє в нас прям ідеально. Як би ми його не продумували, як би ми що там не планували, але все рівно часто бувають якісь відхилення, десь щось ми самі хочемо змінити, десь це змінюють наші якісь обставини, деякі люди з'являються в нашому житті, які змушують змінювати цей план. Але хочу сказати для кожного з нас, що у Господа план, він є ідеальний на всі 100%, він є досконалий. Ми не можемо робити нічого досконалого, але наш Господь, він може це робити. І давайте ми уявимо зараз, просто там також на декілька хвилин, уявимо, що ми живемо у часи Ноя, у часи, коли Ной будує ось ковчег свій. Це було дуже давно, але ми уявляємо, що ми зараз переносимося в той час з нашим мисленням, з нашим характером, з нашими думками, з нашими цілями, планами, просто такі, які ми є. Тобто ми не підлаштовуємось під тих людей, які тоді були, але ми є такими, якими ми є, ось так. І давайте подумаємо просто, і правда, чесно, от кожен перед собою, це не треба відповідати, відповість собі на таке питання. Ми відносились би до людей, які підтримували Ноя, які були разом з ним, які подавали ось ці дошки, там молотком щось били, різали пилою. Чи ми відносились до людей, які ходили з взагалі нерозумінням, що ти робиш, на що ти це робиш? Або навіть насміхались, або проявляли якусь неповагу. Просто чесно, якщо ми зараз візьмемо наш розум, то, в принципі, буде логічніше якось віднести нас до числа другої групи людей. Бо в той час не було ніяких дощів, не було нічого такого подібного, і це було незрозуміло, наша от людина витрачає свій час, на що він постійно займається, оце 100 років він будує ось це незрозуміло що. Люди не розуміли, на що це потрібно. Але Ной, він чув, що йому каже Бог, він робив те, що йому сказав Бог, він був слухняний в цьому. Він опирався на ці слова, йому було неважливо взагалі, хтось йому щось каже, десь йому щось упрікають, десь йому, можливо, дають підказки. У нас дуже часто в житті з'являються люди, і коли ти починаєш щось робити, в тебе ці люди починають давати якісь тобі поради, десь тебе зупиняти, десь тобі якось збивати тебе шляху. Як то кажуть, знаєте, в мирі вставляти палки в колеса. Дуже часто таке відбувається і у Ноя, у багатьох героїв Біблії таке відбувалось в житті, і їм приходилось проходити цей шлях. Але вони його проходили, бо вони знали, що що якщо їм сказав це Бог, ми маємо це виконати. І саме це стосується ось цієї Божої таємниці. Я хочу трошки більше зараз сказати про таємницю Божу. Написано в посланні до Колосян, перший розділ, 26 вірш, про ось цю таємницю. Це послання, таємниця, яка була схована віками для поколінь, а зараз відкрилась Богом для його людей святих. Тобто все, що робив Ной, все, що робив Мойсей, все, що робили Іов, там, інші герої, про яких ми читаємо Біблію, які у нас відкрите Слово Боже, ми можемо в будь-який момент це прочитати, для них було це скрито, вони не знали, що вони роблять. Вони робили просто це, бо вони були покликані Богом, бо вони чули, що Господь нам сказав це робити, і ми будемо це робити. Неважливо, скільки років. Я ж кажу, Ной будував ковчег 100 років. Це, ну, зараз нам трішки складніше буде, бо раніше люди жили більше років, але все рівно, можна сказати, давайте уявимо, що ми 40 років займаємося якимось служінням, чи 50 років будемо займатися якимось служінням таким. Вибачаюся, я продовжу далі. Всі ось ці герої, всі ось ці, про кого я назвав, вони не знали, що вони приймають участь у святому Божому плані. Вони не знали, що вони є учасниками ось цими окремими складовими цього великого Божого механізму і Божого плану. Вони не знали про це, і я думаю, що Бог зробив це спеціально, бо коли ми знаємо якісь такі моменти, ми можемо якось десь відійти від цього шляху. Можемо десь трошки більше гордості, трошки більше слави собі взяти. Але ці люди, вони робили, і не то, щоб слави, не то, щоб якоїсь гордості, вони їх не вважали взагалі там, ну, з якимось таким важливим, того ж самого Ноя, якщо взяти. І я читаю про те, що знову ж апостол Павло каже про цю таємницю Божу. До Єфесян, 3 розділ, з 3 по 6 вірш прочитаю. Там написано чітко, що ви чули, що Бог відкрив мені таємницю, про яку я вже коротко вам писав. І коли ви прочитаєте це, то побачите, що я розумію таємну істину про Христа. Попереднім поколінням ця таємниця не була оголошена, але вона зараз виявлена його святим апостолам і пророкам через Духа. Ця таємниця в тому, що слухаючи і приймаючи добру звістку, погани є спадкоємцями милості Господньої разом із юдеями. Вони є членами єдиного тіла і співучасниками Божої обітниці в Христі Ісусі. І за це йому слава. Тобто, те, що ми зараз можемо відкрити, прочитати, люди ж тоді не могли відкрити і прочитати такі подібні історії. Вони просто робили, і вони не те, щоб створювали, вони самі створювали, вони писали цю історію, вони робили її своїми руками, своїми діями, своєю поведінкою. Вони створювали цю історію, яку ми зараз можемо читати, на яку ми зараз дуже часто можемо опиратися в нашому житті, в нашому християнському житті, в нашому просто житті повсякденному.
І, знаєте, хочу такий зараз цікавий момент розповісти, від якого я трішки був здивований, коли готував проповідь. Ось я казав вже, що Ной будував ковчег, він будувався з деревини, ми всі знаємо. Потім мама Мойсея робила корзинку йому з деревини. І я також казав про цю корзинку, в яку клали Ісуса, нашого Спасителя, або ж, як я сказав, кормушку в перекладі. І здавалося, що тут спільного, але я дізнався такий факт, що ось ці корзинки в єврейській мові, вони називаються одним словом. І корзинка, і ковчег, вони називаються одним словом – тава. Тобто в перекладі це, можна сказати, значить одне те саме. І яку чітку аналогію ось так можна провести між цими трьома, так би мовити, моментами в Біблії, дрібницями, в які дуже часто ми можемо навіть не приділити увагу, якось не звернути на цю увагу, але як воно пов'язано, і можемо замітити, що і це і є Божий план, це і є чітка Божа послідовність, і наскільки вона досконала, наскільки вона ідеальна. І дуже приємно, коли в наш час християни прагнуть бути частинкою цього Божого плану, коли вони йдуть до цього, коли вони біжать, не те ж, у них горить просто серце бути учасником, співучасником ось цієї святої Божої дії, ось цієї святої таємниці, про яку я кажу. Апостол Павло також залишає нам такі слова у Новому Заповіті, в посланні до Коринтян, 4 розділ, з 1 по 3 вірш я буду читати, потім перепригну на 5 вірш, але почну з того, що він каже, ось як люди мають думати про нас, як про слуг Христових, котрим довірено таємні істини Божі. А ті, кому довірені таємниці, мусять бути гідними довіри. Та мені байдуже, чи ви судитимете мене, чи якийсь інший суд людський, адже й сам себе не суджу. Потім 5 вірш. Тож не судіть передчасно, доки Господь не прийде, Він висвітлить усе, що приховано в темряві, і виявить таємні задуми сердець. І тоді буде кожному така похвала від Бога, на яку той заслуговує. І, знаєте, дуже тут чітко нам сказано такі настанови, як себе треба поводити, що потрібно робити, як гідно поводити взагалі, коли ми хочемо бути з цими співучасниками цього Божого плану. Не сказано, що кожен прям буде учасником Божого плану, вся церква не може бути. Будуть одиниці. Ми можемо пригадати, що можемо таку собі думку запам'ятати, що ковчег будували одиниці, але Вавилонську вежу будувало натовп людей, багато людей. Але чи подобалось це Богу, чи було це угодно Богу, те, що там робилось в той час, коли будувалась Вавилонська вежа? Чи подобалось йому ті дії, які там відбувались, чи подобався йому настрой тих людей, які там були на тому місці при побудуванні вежі? Ми знаємо, як це все закінчилось, воно не дуже добре закінчилось. І головне в нашому житті не наступити, як то кажуть, на ті ж самі граблі, не повторити цю проблему будівельників Вавилонської вежі. Ми маємо повторити історію Ноя.
Історію Ноя – це коли ми робимо щось, ми постійно віддаємо час, ми трудимося, щось постійно, можливо, жертвуємо чимось своїм особистим. Ми можемо пожертвувати своїм особистим часом, якимись матеріальними фінансами, ще чимось. Люди можуть ходити, незважаючи на те, що ти це робиш, підходити і казати, що ти робиш взагалі? Так само, як до Ноя, що ти, на що ти це робиш? На що ти витрачаєш свій час? Іди там займись тим, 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 там. Ну, життя ж іде, ти витрачаєш свій час. Але Ной чітко знав, мені сказав Бог, я буду це робити. Неважливо, скільки років, неважливо, як це буде складно, неважливо, скільки ще людей підійде і ось так тобі це скаже. Але він робив це до кінця, і у нас є багато ще яскравих прикладів, як люди від початку до кінця робили те, що їм каже Бог. І я вірю, що вони отримали велике благословіння, і на небесах для них був особий, якби, скарб. І так само і для кожного з нас. Ми маємо займатися цим протягом нашого життя. Ми маємо шукати покликання, ми маємо прагнути бути учасниками і основними такими людьми, які приймають участь в таємному Божому плані. Він нам не буде відкритий на 100%. Скільки пройшло віків, скільки пройшло часу з того моменту, як вже Ной побудував ковчег, всі інші люди пережили, всі інші герої зробили вже свої дії, пройшли ці обставини. І тільки апостолу Павлу відкрилось, що Духом Святим йому відкрилось, що ось це був таємний Божий план, і всі приймали участь в ньому. Тобто, скільки часу пройшло, і ми не знаємо, скільки часу ще після нас пройде. Ми часто знаємо, як довго приходиться чекати плід нашого служіння. Це можна сказати і по євангелистам, по людям, наприклад, які місіонери, які їздили часто, я пам'ятаю, раніше чув історії часто, коли люди їздили в Африку там, чи ще в інші регіони, такі небезпечні для життя. І вони служили, вони проповідували Євангеліє. Скільки років проходило, і тільки тоді вони бачили плоди. Також на території нашої країни, на території країн СНГ, наших сусідніх країн, часто раніше теж проповідували. І не відразу люди каялись, не відразу люди приходили до Бога, не відразу якісь створювались великі церкви, відбувалась велика дія Божа. Проходило багато, велика кількість часу, і приходилось це чекати, приходилось чекати це іноді в жахливих умовах, іноді в тюрмах, іноді вбивали за такі людей. І дуже часто люди помирали і навіть не бачили свого плоду. Але я вірю, що їм Господь це показував, їм Господь потім щиро віддячив за це і сказав: так, ти послухав мене. Ти в той момент, коли всі казали, іди роби щось інше, іди займайся тим, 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 але ти слухав тільки мене, і ти не зводив ось так от своїх очей з того, що я тобі хочу сказати. І своє слухання ти відкривав тільки до мене, а не до того, що тобі кажуть люди. Не до того, що тобі хочуть десь щось наговорити, десь тебе якось зупинити, десь тебе якось збити з шляху. Також хочу таку сказати важливу думку кожному з нас. Дуже цікаво, щоб запам'ятали ми це, як таке можна підбадьорення використовувати.
Те, що ти будуєш і в що ти вкладаєшся, воно тебе підніме і допоможе тобі потім, коли, можливо, буде біда, коли, можливо, будуть важкі часи. Це теж дуже гарно описує ситуація з Ноєм, історія з Ноєм. Він будував цей ковчег, і коли почала підніматись вода, коли почало затоплювати місця, регіони, там люди почали потопати, гинути, цей ковчег його підняв нагору. Так само і в нашому житті ми маємо будувати ось цей правильний фундамент, правильну основу, яка потім не дасть нам впасти. І буде видно, як то кажуть, хто з чого будує, хто на чому основувався і хто про що думав, хто взагалі чим займався. І ми вистоїмо, яка б буря б не була, які б погані часи не були, як важко би не було, знаєте, в житті. Це можна і провести зараз аналогію, як було перед війною, як під час війни. Багато людей, на жаль, відступили, багато людей десь загубились, можливо, в своїх думках, ще в чиїхось, хтось потікав і так далі. Потікав саме не просто, що виїхав через те, що був змушений, а через те, що просто втік, бо не можу бути там, бо хтось засумнівався в чомусь. І це дуже проблематично, в цьому показалось, якби хто на чому будував. І давайте ми будемо будувати таку правильну основу, ми зараз будемо молитись за це. І я хочу, щоб кожен з нас більше уваги цьому приділяв в своєму житті. Щоб ми були такі, як Ной, щоб ми не були, щоб про нас не згадували потім, як про людей, які ходили, насміхались з Ноя, чи про людей, які будували Вавилонську вежу, а щоб нас згадували як людей, які приймали активну участь у Святому Божому плані, які будували, прикладали до цього зусилля, витрачали свій час, можливо, страждали. Дуже часто ми можемо постраждати під час того, як ми активно служимо, активно щось робимо. Можемо постраждати не фізично, нас не прийдуть, не поб'ють. У нас зараз, знаєте, вільна країна, велика така милість Божа, що ми можемо проповідувати, говорити те, що ми хочемо, вільне віросповідання, але все рівно можемо постраждати морально дуже часто. Дуже часто, коли ми почнемо активно служити Богу, ми можемо відчувати себе самотніми, ми можемо відчувати себе якимось відкинутими, бо хтось проти, і ми можемо якби всіх уже, хто нас оточує, розуміти, що вони проти нас. Можемо бачити в них, наприклад, ворогів, можемо багатьох бачити якихось таких тих, хто збиває нас, ось так от постійно стоїть і ну давай, не треба, ну давай вже успокойся трішки, ну там трішки затормози, як то кажуть. Але нам потрібно розуміти, що ми не одні. В будь-якому випадку з нами є Бог, і якщо це по-справжньому те, ми робимо те, що Він хоче від нас, то Він в потрібний момент подасть руку, Він в потрібний момент підніме нас, в потрібний момент ми навіть будемо вже, колись чув проповідь, будемо лежати, але будемо лежати в напрямку Божому, і Він нас підтягне, Він нас підніме, і ми підемо, будемо бігти далі, горіти від того, що ми робимо. Нам буде це подобатись, ми будемо отримувати від цього благословіння, будемо просто отримувати насолоду від того, що ми робимо. Це прекрасно, коли ми служимо і нам подобається наше служіння. Іноді Господь може дати нам такий напрямок, взагалі таке покликання, про яке ми раніше не думали, або яке нам, можливо, здається іноді неприємним, але Але якщо Бог вже обрав, то Він щось знає про тебе, Він зробить тебе сильнішим. <clears throat> Ми можемо сказати, ми там слабенькі багато в чому, ми десь там недостатньо досвідчені, але якщо Господь вже обирає, якщо Він вже прокладає цю доріжку, то давайте ми будемо вже слідувати за Богом. Давайте ми не будемо слухати те, що нам іноді кажуть з миру, іноді кажуть нам християни є, які, на жаль, є, які можуть збити нас з шляху. Будемо ось так ось сфокусовані <clears throat> на тому, на чому потрібно, на істині Божій. І дуже часто, я хочу ще сказати такі останні думки, і ми вже будемо молитись, про те, що по-справжньому, як я вже сказав, вистояти получиться у тих, хто приймав участь у цій святій Божій тайні, у цьому святому Божому плані. І ті, хто не приймають участь в цьому і не хочуть навіть, нема бажання такого приймати участі в цьому, бути частинкою цього, хоча б дрібною частинкою. Ніхто не каже, що ми будемо там чимось великим прям механізмом. Можемо бути маленькою частинкою в Божому плані. Як ось ця людина, яка робила, наприклад, ось цю кормушку для Ісуса, або як мати Мойсея, яка зробила ось цю корзинку теж, ну, можна сказати, кормушку, корзинку, для того, щоб Мойсей вижив, або Ной, який будував щось масштабне. Ми не завжди можемо будувати щось масштабне. Ми можемо займатися дрібними речами, але це буде велике благословіння, і це буде саме те, що Бог хоче від нас. Давайте ми не будемо, як то кажуть, гратися, ми будемо слідувати Богу, ми будемо чути те, що нам каже Бог. І ще скажу таке застереження, щоб коли ми займаємося цим, коли ми вже йдемо за ось цією Божим покликанням, щоб ми не почали якось концентруватись більше на собі, не концентруватись більше на своїй славі, на якійсь своїй величі, а концентруватися на Божій величі. Давайте ми будемо пам'ятати це, мати в своєму розумі і молитись за це, молитись один за одного. Давайте встанемо на ноги, будемо тримати в молитві це все, Господь. Алілуя, наш Господь, наш Небесний Батько, ми вдячні Тобі за цей час, Господь, за те, що ми можемо в цей час збиратися вільно, Господь Боже, на цьому місці. Ми можемо, Господь, славити Твоє ім'я, Господь, чути Слово Боже, чути, Господь, те, що Ти говориш до нас, Господь, алілуя, Боже, славимо Твоє ім'я, Боже. Просто возвеличуємо, Господь. Господь, вся хвала і вся слава лише Тобі належить, Господь. Я хочу молитись, Господь, за те, щоб люди, за те, щоб народ Божий, Господь, за те, щоб християни, вони будували правильні відносини з Богом. Вони чули те, що Господь хоче проговорити їм. Хочу, Господь, щоб люди, вони хотіли, прагнули бути ось цією частинкою, ось цією дрібницею, Господь, в великому плані Божому, в великій таємниці, Господь, яка скрита від нас, про яку ми не дізнаємось поки що, про яку ми будемо знати дуже мало, але ми маємо прагнути цього, ми маємо йти до цього, Господь.
Прошу, Боже, благослови серця людей, які хочуть служити, які хочуть йти за Тобою, які хочуть робити те, що Ти їм кажеш, Господь, а не те, що люди їм кажуть, можливо, Господь, благослови. Благослови, Боже, тих трудівників, які не сплять ночами, не сплять днями, які віддають весь свій час, які жертвують своїм особистим життям, своїми якимось матеріальними забезпеченнями, ще чимось, Господь, цей час вони можуть витрачати на щось інше, але вони служать, Боже, благословляй цих людей, давай їм сили, не давай бути самотніми, Боже, коли ми служимо, не давай бути якимось відкинутими, коли ми розуміємо, що ми використовуємося вже в плані Божому. Господь, підкріпляй нас всіх у боротьбі, підкріпляй нас всіх і давай сили надалі, Господь, благословляй, Боже, ми просимо. Благослови церкву, благослови християн, Господь, України, всього світу, Господь. Боже, благослови, ми навіть не розуміємо, що ми можемо у цьому плані Божому бути частинкою, а де ще є інша частинка, яка взагалі поруч біля нас, але ми не знаємо його, і ми будемо разом, разом йти і робити одну мету, досягати одних цілей, Господь, благослови. Благослови і направ нас, даруй мудрості, даруй розуму, Господь, кожному з нас. Благослови і величай, Господь. Боже, ми величаємо Твоє ім'я, Господь, за те, що Ти даєш нам можливість по-справжньому служити, говорити про Тебе, Господь, проповідувати Твоє Євангеліє, Господь. Нас ніхто не ганяє, Боже, за це. Нас ніхто не якось десь не ображає, не притискає, Господь. Просто йти і говорити, просто йти і служити, робити те, що Ти кажеш, Господь. Дай нам таку можливість, Господь, ми просимо надалі Тебе. Благослови, Господь, хід цього служіння, Боже, щоб Ти був на цьому місці, щоб Твоя присутність, вона була відчутна для кожного з нас, Господь. Ми будемо надалі Тебе славити, будемо чути Слово Твоє, Господь, проговорюй до кожного з нас, Господь. Хочемо благословити, Господь, кожного, хто прийшов сьогодні на це місце, можливо, перший раз, можливо, в гості приїхав, Господь. Благослови, Господь, і дай почути саме те, що Ти хотів сказати, Господь, цій людині. Благослови, Господь, будь возвеличений і прославлений наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Будемо співати.